Всім привіт! Сьогодні буду підгортати третій раз картоплю. Два рази я підгортав тяжким мотоблоком «Кентавр» і дисковими окучниками. Ну а зараз хочу спробувати, так як картопля підросла після поливу, хочу спробувати взяти ці окучники і вчепити їх до мотокультиватора. І подивимося, що воно вийде. Картопля, як бачите, підгорнута, але я трохи по рядку пройшовся сапою і трохи осипалася земля. І тому зараз мотокультиватором її трохи піднімемо. Ну і вам, як завжди, покажемо. Ну а потім будемо поливати. Немає дощу в нас. Часник поливається зараз. Потім перекинемо на картоплю. Всім приємного перегляду. Гукаю Павлика, він для вас, як завжди, зніметь.
Кентавр нам допомагає.
Отак у нас вийшло підгорнути картоплю маленьким культиватором і дисками. Доволі непогано, але земля суха, треба поливати. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до нових зустрічей.